Старченко і сімнадцятий номер Юрій Ходаківський розвиває Коровіков контрвипад від AppsFlyer. Втікає він уже на е, рандеву Флаєр Коровікова. Пряма червона картка для В'ячеслава Стельмаха. Рефері показує пряму червону. Штрафний. Юрій Малей біля м'яча. Малей, Малей низом пробиває. Малей з лівої прикладається голкіпер. Вільма допоможе партнерам у розвитку атаки. Пас іде на Царика. Царик простріл заблоковано. Царик ще з лівої. Чи м'яч у Мойсєєва. Зустрічний випад. Коровіков за ним не встигатиме вже суперник. І Коровіков заносить м'яча вже в порожні ворота на четвертій хвилині. AppsFlyer починає лідирувати. Цибенко входить у володіння Гевака і його переграє Сергій Цибенко на сьомій хвилині футбольори встановлюють. Мойсеєв праворуч, Коровіков. Мойсеєв, Мойсеєв запускає в центр Суліма на виході. І Суліма робить точний пас від голкіпера на Лобанова. три в два вихід у футбольорів. Чередник, Чередник, зміщення правіше. І на третього, на третього намагалися червоно, чорний відбір. Цибенко прекрасно грає. Цибенко робить дубль. Цибенко робить дубль. Десята хвилина. Футбольори попереду. Сергій Цибенко.
<clears throat> Раз, два, раз, два. Так продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Екватор першої двадцяти хвилинки матчу другої ліги за участі AppsFlyer. AppsFlyer виходить після хвилинної перерви із голом у своєму виконанні. Даніл Мойсі. Цибенка. Футбольори вибігають три в два. Воскресенський. Чередник. Ставить Віктор Коровіков. Інший м'яча підбирає. Котить акуратно флангом. Точно. На чужий Малей. Грає на Моїсеєва, той в один дотик Старченко. Моїсеєв іще один гол. Летить у ворота Суліми після завершального удару. Іде від Гевака. Воскресенський на дальню. Друзі, гол забивають футбольори. тринадцята хвилина. Сергій Цибенко, від нього хет-трик уже. Цибенко. Хороше переведення на Малея. Він шукав Коровікова. Чередник повертає червоно-чорним. Малей. Малей читає. Теж він е, читає, але вже у володіннях Суліми робить це Вадим. Робить. Проходить поруч зі стійкою Коровіков. Коровіков. Боротьба в центральному колі. Вибігає знову AppsFlyer. Моїсеєв. Суліма. За межами штрафної площі. Цибенко. Царик знову нічия. чотири чотири. Хто б сумнівався, що продовжать футбольори в такому ж темпі. Цибенко. Коровіков. Коровіков таке м'яча забирає в Сергія Цибенка. Віктор. Віктор у штрафній зоні. Удар. І Воскресенський повертає червоно-чорним. Сергій Воскресенський розглядає, хто підтримує Цибенко. Він в один дотик і в один дотик Базаров. Воскресенський. Є завершальний удар, грає голкіпер Гевак. Продовжується атака. Гол! Футбольори починають лідирувати. Футбольори виходять у лідери. Сергій Воскресенський. сімнадцята хвилина.
Гол! Гол, друзі! Друзі, забивають футбольори. дев'ятнадцята хвилина. дев'ятнадцять. Коровіков. Суліма. Футбольори чинять щось нереальне, щось із рівня космічного тут. Тут м'яч у Суліми. AppsFlyer поступається. чотири шість. Гол! Лобанов! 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 Лоб... Точніше, добивання партнера, а виконання штрафного Кульматицьким. сім п'ять. AppsFlyer продовжує переслідувати футбольорів. Малей в стійку м'яч влучив. Пікова навантаженість ще була від команд на нас із вами. Що іще повинно трапитися? Рималей пробиває, влучає в стінку. Підбір буде за десяткою Куровіков ліворуч. Моїсеєв зміщення. В центрі проходить пас на Віктора Коровікова. Коровіков кладе у дальній верхній кут. Коровіков. Красивий гол від Віктора. І сім шість. два.
Це такий примітний другий жест Коровікова по перерві. Малей! А сім сім рахунок. Наступна ж атака від AppsFlyer і сім сім паритет, аж двадцять шість. Лещенко. Удар у ближній. Знову футбольори забивають. вісім сім. вісім сім. Малей зі штрафного. Мойсеєв. Падіння Мойсеєва. Арбітри мовчать. Де організатори, я не поняв. Кукіль є, но його нема. Деме. тридцять перша хвилина. Юрій Малей пробиває лучше в стінку, добивання і гол. вісім вісім. Цибенко перехопив пас, вийшов, прибрав. Прибрав Гевака. Гевак. Гевак примітний голкіпер, але ось цій атаці Старченка. Сергій Цибенко забив дев'ятий гол у футбольорів. І сумарно п'ять результативних дій наразі в активі граючого тренера футбольорів. Старченко, передача, Малей не забив Малей. Коровіков. Удар! Гол! дев'ять дев'ять. Мойсеєв, Даніл Мойсеєв. Його четверте взяття воріт у Лещенко. Підхопить Сергій Цибенко. Цибенко три в один. Цибенко віддасть точно. Воскресенський загубив Лещенко. Те, що він, Владислав Лещенко, ще не означає, що потрібно було суперника. Коровіков і Мойсеєв не забиває. Потомилися команди відзначатися настільки часто.